Привіт! Сьогодні у нас особливий огляд. Чому особливий? Тому що огляд про майбутнє. Майбутнє про наших дітей. Тому що у нас ми покажемо змонтований тепловий насос Compress три тисячі A W E на сорок один кіловат в сучасному новенькому садочку в місті Житомир за адресою Гранд-Сіті Домбровського, Домбровського три. Ми покажемо технології, які ми використовували, чим ми будемо опалювати, покажемо красу сучасного садочку, де будуть комфортно знаходитись дітки, де вони будуть отримувати свій перший досвід. Особливо приємно знімати сьогодні цей ролик. Ну що ж, ходімо всередину, подивимось. На даному об'єкті ми використовуємо для охолодження систему фанкойлів касетного типу. В чому основні переваги? Фанкойл касетного типу, він розділяє повітря рівномірно і за рахунок не дуже низької температури, як в кондиціонерах, нема агресивного охолодження. Охолодження відбувається досить природно та приємно, опускаючи потоки прохолодного повітря вниз. Тобто діткам не буде взагалі ніякого дискомфорту. Та що діткам, і людям не буде ніякого дискомфорту. Це дуже зручно і дуже класно зроблена система. Далі, також фанкойли працюють на догрів. Тобто у нас вся підлога тепла, по всім приміщенням зроблена теплою в режимі комфорт. Не так в режимі обігріву, як комфорт, а вже догрів при дуже низьких температурах, якщо потрібно, автоматично включається від тих самих наших касетних фанкойлів, які так само рівномірно дають тепло, щоправда, зверху вниз. Але так як у нас вже є комфортна зона теплої підлоги, ми не будемо відчувати дискомфорту потоку верхнього тепла. Тобто це буде буквально догрів в мінусові температури. Тобто, як на мене, придумано дуже непогано. От я зараз стою під фанкойлом, на мене взагалі не дує. А то може здатися, що оця решітка, вона як дає якийсь поток повітря. Ні, повітря йде ось так рівномірно, а тут іде е, приток повітря в сам фанкойл. А давайте подивимося, як у нас система фанкойлів на охолодження та обігрів організована по всьому садочку. Зараз ми пустимо таку гарненьку нарізочку.
Також в даному садочку організована приточно-витяжна система вентиляції. Як бачимо, такі от досить, скажімо, мінімалістичні анемостати. Тут у нас іде приток по цій стороні, а по тій стороні у нас іде витяжка. Тобто природно розміщено, збалансовано приток свіжого повітря та витяжка відпрацьованого повітря. Теж дуже гарна ідея, тому що в приміщеннях не буде задушливості, сирості та інших неприємних моментів. Тобто дитина буде себе почувати в теплі та буде почувати, при цьому буде свіже повітря приходити. Як на мене, теж непогано. А давайте подивимося по всьому садочку, як у нас організована система вентиляції. Як там воно заходить повітря, як воно забирається. От в даній групі приток повітря йде ось по цій стороні, а забір повітря йде на вході. Тобто йде повноцінний вентиляція, тобто повноцінна нормальна циркуляція повітря. Хоча, як бачимо, приміщення такої нестандартної форми, не прямокутної, букви Г. Поїхали, подивимося. А якщо наші дітки зголодніють, то дивіться, яка класна, шикарна столова. Вони тут всі розмістяться і так само свіжо, продумано. Ну, скажімо так, не в кожному садочку зараз думають про те, що було свіже повітря, тепло, та якщо треба, охолодити або догріти наше приміщення. А ось наш маленький санузел для наших маленьких людей, діток. Такий малесенький. Значить, тут у нас, як бачимо, багато рукомийок. За рахунок використання станції Г В П можна відкрити всі чотири. Справляємося, тепла водичка. І не печемося. Температура водички сорок один градус. І так само, якщо відкритий один краник, так само все добре, все справляємося, нема перерозходу енергії. А система вентиляції ось так ось організована по стелі. Спеціально тут, де менше вологи і не треба вибивати запахи, трошечки менше, там, де душик окремо. І тут, де наші гарненькі стульчики для релаксу, зверху так само над кожним свій анемостат. Тобто з запахами тут буде все добре.
Також цікавою особливістю використання промислового теплового насосу Compress три тисячі є нагрів гарячої води. Він не йде, як в звичайному, наприклад, побутовому тепловому насосу від бойлері непрямого нагріву. Він йде через станцію проточного водопостачання. Ось така станція. Цю станцію ми розробили і зібрали нашою компанією. І, скажімо, який її принцип роботи? Є буферна ємність, звичайна буферна ємність, і в неї акумулюється тепло. На контролері теплового насосу вона сприймається як нагрів гарячої води і гріє до потрібної температури, яку ми налаштовуємо. І ця закумульована енергія далі працює таким чином, коли відкривається або один змішувач, або двадцять змішувачів одночасно, в залежності від даної задачі станція ге ве пе готує гарячу воду та видає споживачу. Все дуже просто та, головне, енергоефективно. Це більш комфортний варіант роботи і більш, скажімо так, надійний, більш промисловий підхід, ніж бойлер непрямого нагріву. А з промисловим тепловим насосом тільки цей варіант і можливий. Основна відмінність промислових теплових насосів взагалі, ось він такий красень великий, крім того, що він потужний, ну, по-перше, дує вверх, тобто нема ніяких е, прямих в лице надувів. Тобто просто теплообмінники з двох сторін, і проходить повітря, і видувається все вверх. Це зручно, реально зручно. По-друге, в нього йде розрахункова потужність. Якщо беремо, наприклад, побутовий тепловий насос, всі розрахунки стартують від плюс семи градусів Цельсія на вулиці. А промисловий тепловий насос розраховується при мінус семи градусів Цельсія на вулиці. Тобто, як бачимо, різниця в чотирнадцять градусів в показнику, з якого стартує промисловий тепловий насос. Тобто його нормальна робота рахується при мінус семи градусів Цельсія. Це основна відмінність між побутовим і промисловим тепловим насосом. І наш огляд про промисловий тепловий насос Compress три тисячі на сорок один кіловат приходить до завершення. А кому сподобалося, не забувайте, MKids, СучасниЙсадочок, де діткам буде затишно, комфортно, де вони будуть отримувати свій перший позитивний досвід. А це, я думаю, саме найголовніше. Чекаємо коментарі. До зустрічі!